Це відео зняв кореспондент Суспільного біля свого будинку у середмісті Херсона на вулиці Богородицькій. Це вулиця Чорноморська у Херсоні. На цьому відео перехрестя Бериславського шосе та вулиці Залегрсек. Найбільше через опади постраждало село Петрівка Генічеського району. Тут затопило городи та присадибні ділянки. Причина у тому, що у Петрівці не вистачає грошей на роботу дренажної системи, яка має відкачувати воду, розказав Вадим Васильчук. Наразі насоси працюють на повну потужність. Найближчим часом проблему вирішать.
У будинках води немає, у деяких дворах вода є, насоси працюють. Ефект буде протягом двох днів. Головне, щоб не було сильних опадів.
Два роки тому із подібною ситуацією стикнулись у Новій Маячці. Тоді місцеві втратили врожай городини. Начальник експлуатаційної ділянки Олексій Терехов каже, проблема із підтопленням у Новій Маячці через те, що село розташоване у низині. Крім того, тут глинистий ґрунт, який погано поглинає воду. Наразі, щоб уникнути підтоплення, цілодобово працюють усі насосні станції.
На данный момент.
На даний момент у Новій Маячці працюють дванадцять насосних станцій на території села і три насосні за межами села на перехваті води. Порівняно із тими роками, коли нас підтоплювало, зараз такої проблеми немає. Хоча кількість опадів перевищує позаминулорічні. Тоді було сто п'ятдесят міліметрів опадів за два тижні, на даний момент вже сто сімдесят міліметрів.
Тетяна живе у Новій Маячці, вирощує картоплю. Говорить, через рясні опади врожай на городі псується.
А позапрошлый год було.
Позаминулий рік все затопило. Тоді держава трохи відшкодувала збитки, потім другу посадку посадили. Зараз картопля теж гниє, але не можу сказати, що не відкачують воду. Вода швидко відходить, просто через те, що опади щодня, тому волога збирається і так виходить, що врожай псується.
Микола на своєму городі також вирощує картоплю. Цього року, каже чоловік, насоси працюють добре, тому з городів вода відходить. А от підвалами місцеві давно не користуються.
Було скільки год назад, я не пам'ятаю. Що нас потопило тут добре потопило, всі врожаї йшли під воду, все.
А підвали?
Ну, за підвал я вже давно забув, не пользуюсь ним.
Начальник обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк говорить, опади поки не припиняться.
Повторюватися ситуація, коли в другій половині дня будуть опади на цілий день, коли це, скажімо так, не
Наразі найбільша їх кількість зафіксована у Приазов'ї.
до двадцять шостого червня десь орієнтовно така погода може повторюватись. І, скажімо так, опади в другій половині дня на найближчий тиждень – це якраз та норма, до якої ми, мабуть, повинні звикнути. Десь після двадцять другого — двадцять шостого червня, можливо, прийде, скажімо так, справжнє літо.
Аліна Олефір, Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.